Хотілося б прогресу. А знаєте, в чому прогрес? За кордоном давним-давно вуличні майданчики безкоштовні. Над цим повинна попрацювати ваша міська рада.
Я не місцева, але в принципі з того, що бачили, то не вистачає, звичайно. Трошки хотілося б, можливо, побільше. Ми самі з Київської області, то там в кожний двір зайди і є майданчик, а тут трошки туговато з цим.
Але треба би. Якісь центри такі розважаючі для дітей дуже треба.
Ну, наразі, де ми живемо, на шахті, то є майданчик зразу возле нашого дому. Тобто, ну, я не можу жалітися.
Тут ми ж на Фединця живемо, тут зовсім ніде немає дитячої площадки. Ми ходимо на Спартак.
Покращила ситуація, збільшилось, але мало, мало. Зараз дуже багато новобудов і не продумують там місце для дітей і тварин.
Обмежена у нас кількість, на жаль. Але можна пристосуватись, ну, але що є, що є. Пристосовуємося.
Ні, не вистачає. Майданчики маленькі, вони незручні в використанні.
Звичайно, не вистачає. Мій внук ходить от тут біля третьої школи, є баскетбольні площадки. Ну, зазвичай там дуже багато діток і майже, майже черга там, щоб помінялися, коли от гра біля кошика баскетбольного. Тому я вважаю, що, звісно, мало би бути більше площадок.
Теж би, ну, бажано було, щоб в кожному от, районі було більше майданчиків.
Ну, трошки теж можна було б побільше для діток зробити.